Весна – це не лише урочисте буяння природи, а й справжній дискомфорт для людей, чия проблема – алергія на цвітіння. Поки все цвітне та квітне, кожна п'ята людина на Закарпатті страждає від серйозної алергії. Переважно це люди віком від 15 до 45 років.
Алергія – це проблема шлунково-кишкового тракту. От, так що треба берегти свій шлунково-кишковий тракт в першу чергу.
Супер. А чи знаєте, як вона проявляється?
І все буде добре. Ой, по-різному. Буває суха, буває мокра, буває тільки чешеться, покрасніння, різні бувають алергії. Бувають сопельки, залежно в кого яка.
Алергія в мене є, і в мене от якраз шукаю аптеку. Очі дуже слізяться, червоніють, сльозоточивість, ну, такі наче насморк, не щось таке. А найсильніше, що в мене було, це отек Квінке, це вже швидка, але, в принципі, можна з цим жити.
Наприклад, когось кашель, когось ще якісь подразнення, висипання якісь можливі. Аптечні засоби рекомендують.
Я знаю, що там насморк і сльози можуть бути. Ну, в мене немає, мені пощастило.
Найчастіше алергію сприймають як ГРВІ, а все через схожі симптоми, розповідає лікар-алерголог Олександра Козир. Це свербіж та почервоніння очей, відчуття піску в очах, сльозотеча, нежить, напади чхання, утруднене носове дихання. Найбільші алергени в цей період – це верба, береза, тополя.
По нашому тепер клімату, по нашому якби територіальному кліматичній зоні України у нас починається вже десь на протязі років 10, напевно, починається вже в середині лютого. Тому що в середині лютого у нас починає цвісти ліщина і цвіте граб. Зараз у нас вже приєдналася, почала цвісти береза.
Симптоми алергії можуть проявлятися ще до того часу, як можна побачити цвітіння. За статистикою, підвищена чутливість приблизно у 10-20% людей. І якщо таку алергію не лікувати, серйозно страждає якість життя. У людини знижується увага і працездатність.
Алергія, якщо її не лікувати, прояви алергії, якщо вчасно не лікувати, значить вона з часом ускладнюється. Звичайно, пацієнти наші люблять лікуватися по інтернету. Спочатку все там прочитають, там є інформація. Як я все кажу, то лише інформація, то не є лікування. Но здебільшого хворі пацієнти наші все починають з інтернету. Чи із-за того, що вони не мають часу, як кажуть, приділити собі, чи із-за того, що вони не хочуть, ну і починають лікуватися, то, що хто порадив, де в аптеці що дали.
Алерголог наголошує на основних методах профілактики. Радить частіше змінювати натільну білизну, промивати очі та ніс, а ще провітрювати квартиру, використовувати захисні сітки для вікон та частіше гуляти.